Понастворювали купу аудиторій, а також зоопарк інтеграції, і тепер при завантаженні нової кампанії потрібно обирати купу, або маєте загальну аудиторію всіх клієнтів, але не маєте можливості відсегментувати лише тих, хто цікавились конкретною послугою, або відвідувачів магазину, які дивилися товари конкретного бренду. Вихід є, а саме робота з аудиторіями, об'єднання, включення, виключення в Google Ads. Дивіться, зараз покажу я. Привіт, я Микола Лукашук, люблю автоматизацію, оптимізацію та сегментацію. Отже, сьогодні ми розглянемо, як саме сегментувати різні додані, адже, наприклад, там є одна CRM, є друга CRM, є завантажені контакти різними сейлзами, є створена автоматизація, наприклад, в HubSpot, і якби при класичному варіанті маркетолог, коли вибирає цю аудиторію, він має вибрати кожну аудиторію. Якщо якась аудиторія названа якби не найкращим чином, то є великий ризик пропустити певну гарну аудиторію. Тому, наприклад, якщо є всі ліди з CRM, я рекомендую їх створити в окрему кастомну комбінацію. Наприклад, зараз давайте назвемо список, нехай буде там всі ліди з CRM, автоматичні і ручні. І також я рекомендую додавати, наприклад, дату цього списка, тобто коли там вони будуть конфліктувати, або треба буде навести якби порядок з цими списками, так буде трошечки простіше. Отже, виходить, вірніше, сегментами, sorry. Отже, виходить, є сегмент. Далі, припустимо, я знаю, що там в мене є ліди, там одні з CRM там зараз завантажені, інші там CRM, там, наприклад, попередньої, а інші взагалі там автоматично потрапляють в CRM. Тобто, по факту, це є три списка, і якщо зараз маркетолог якби згубить один список, то не всі контакти будуть бачити саме цю рекламу. Зверніть увагу, тут є така штука, як OR або AND. Тобто в даному випадку, якщо будь-який лід є чи в цьому, чи в цьому, чи в цьому списку, тоді піде реклама. І AND, якщо змінити, це лід має бути і в цьому, і в цьому, і в цьому. Тобто, в прикладі, якщо я додам сюди, наприклад, цей тестовий лід, де там список, де взагалі два контакта, то реклама фактично нікому не піде. Отже, якщо ціль саме об'єднати списки і там запустити рекламу по базі, там, щоб людина була де-небудь, це ваша ціль OR. Виходить, зараз, якщо створити сегмент, то це буде сегмент, який далі маркетологи можуть брати, коли ціль завантажити, там, наприклад, рекламу по там всьому.
Друге, якщо ціль, наприклад, запустити рекламу не на всіх лідів CRM, а, наприклад, лідів, які цікавилися конкретною послугою. Тобто є варіант, якби перший – це гратися знову з інтеграцією, з додатковими полями і всім решта. Є варіант другий простіший, це можна, давайте створю цю, одразу покажу. А є другий варіант простіший, це можна, давайте знову це, на прикладі сторінки контекстна реклама. Знову називаю список, що там ліди з CRM, які були на сторінці контекстної реклами. Виходить, що я маю? Перше, це там повторити ці самі всі ліди, там всі ліди, там всі ліди. Окей, три мої гарні красиві списочки з лідами є. А далі є можливість додати кнопочку «І». Тобто тепер ця, якби, ну, не реклама, поки що сегмент, який я використовую, він буде на всіх лідів, які... Тобто лід має бути хоч в одній з цих, а паралельно я можу додати конкретні, наприклад, я знаю, що сторінка там мала назву PPC. Тобто і тут я вже можу вибрати наперед більше, тобто, ну, насправді це якби, давайте я їх навіть не буду додавати, я їх видалю, це зайві старі аудиторії ще з попередньої аналітики сайту. Ось, тобто, в цілому, от я знаю, що в мене робоча оця аналітика ще з 2020 року, до речі, якраз треба буде переназвати. Ось, це люди, які заходили на сторіночку PPC, наприклад, англійською мовою, а також я знаю, що на українській сторінці там в мене там є трошки інша назва URL, типу контекстна реклама. От, виходить, є можливість і таку назвати. І тут знову ж я вибираю OR, тобто виходить, оцей сегмент, він буде людині, яка була хоч раз, тобто, і основна різниця від ремаркетингу і по ефективності в тому, що людина, по-перше, вона є лідом, вона є в вашій CRM, значить, вона лишила контакт, і, по-друге, вона була на конкретній сторінці. Тобто, в цілому, виходить, ми можемо навіть дві запустити реклами, там одну загальну, наприклад, на нас як агенцію контекстної реклами, а іншу, наприклад, вже саме на послугу контекстної реклами. Тобто, в цілому, там в нашій сфері, скажімо, ну, нічого страшного, навіть якщо там людина дивилась послугу SEO, побачить контекстну рекламу, але, наприклад, там в певних наших клієнтів асортимент товару, скажімо, там, ну, в рамках навіть одного магазину, скажімо, дуже може відрізнятися, умовно, там, від чохлів на телефон, утровано до там B2B медичного обладнання і так далі. Виходить, от у вас якраз є змога створити і собі подумати, окей, який асортимент товарів, що в них є в URL, і, наприклад, прив'язатися до конкретних брендів. Тобто, якщо там в URL є бренд, якщо є створений окремий список аудиторії на цей бренд, то ви можете запустити рекламу не просто на всіх лідів, а на всіх лідів, хто є в вашій CRM, плюс хто був хоча б на якійсь одній сторінці за потрібну вам кількість днів. Отже, створити сегмент.
Супер, сегмент створився. Так, він там насправді буде трошки думати, там до доби, насправді трохи і більше. Плюс, знову ж, є й мінус оверсегментації, це в тому, що там, припустимо, у вас там 10 послуг, але там на якусь малопопулярну послугу там, ну, заходило, наприклад, там не було тисячі людей там за останні півтора року. В такому випадку Google вам не дозволить запустити, і тому якби ви можете використовувати просто всю базу свою і по ній запускати послугу. Так, давайте підемо далі до кампанії і як це взагалі створювати. Ага, так, давайте я плюсик одразу, нова кампанія. Так, отже, ну, є, коротше, перше, що ви бачите, коли натискаєте кампанію, бачите 100-500 різних варіантів. В даному випадку ціль в мене при створенні цієї кампанії така, що це людина, яка потрапила в CRM, тобто коли вона ще не купила, а, наприклад, вагається. Тобто вона, напевно, ходить там по ринку, збирає інші пропозиції, інші аудити. Виходить, ціль перша – це її підштовхнути. І ціль друга, я не вибирав спеціально там людей за 30 днів, я вибрав взагалі за 540 днів, за максимальний період, адже ціль друга – це хтось півтора роки тому обирав підрядника і не став нашим клієнтом. Тобто, швидше за все, це був, наприклад, там, чи підприємець, чи маркетолог, чи там керівник відділу маркетингу, чи там інша цільова аудиторія. Тобто, швидше за все, якби, ну, якщо підприємець мав там магазин чи певний бізнес півтора роки тому, швидше за все, він має його зараз чи іншого зараз. Тобто, так само маркетолог міг працювати на одній роботі, зараз на інакшій. Тобто, в цілому, я якби спеціально цікавлюся і тими, хто недавно був, і тими, хто був давно. Адже тим, хто був недавно, мені допоможе в тому, що якби вони будуть бачити нашу рекламу всюди і думати, вау, які круті, який бюджет там точно купимо вниз. А тих, хто був давно, бо, можливо, вони якраз задумаються про зміну підрядників. Тобто, нагадаю, що саме в медійній Google рекламі в нас йде оплата за кліки. Тобто, в цілому, якщо людині не цікаво і вона, наприклад, не клікає, ну, окей, з нас Google не чарджить гроші. Але якщо вона клікає, то виходить їй якби, ну, вдвічі цікаво. І виходить через те, що це повторний лід, з яким ви вже спілкувалися. Тобто, там, якщо б в комунікації в інших задачах там все, що обіцяли, там аудити і так далі надавали, тобто велика ймовірність, що ви саме закриєте вже цього разу і дотиснете саме лід в клієнта. Там далі залежно від ваших цілей, тобто Google пропонує вам цілі обрати, там зараз трошки інша ціль, тому я лишу все як є.
Так, назву Google теж пропонує. Google пропонує її для того, щоб допомогти автоматично своїми оголошеннями. Я цю рекламу в прикладі запускаю як відео, адже з мого досвіду якраз людина, умовно, лишила лід, там PHI займається серфінгом, браузингом в інтернеті тощо, і вона бачить інакші сайти. Тобто, коротше, ціль в тому, щоб вона, коли вирішує там стати нашим клієнтом чи не стати, коли вона там навіть не в робочому часі відвідує певні сайти, ми можемо і старгетити. Це ціль перша. Ціль друга – це реанімація старої бази, тобто людина може там знайшла з кимось, працює, але вона бачить там пропозицію, наприклад, аудиту тощо. Тобто і це її може зацікавити. Там, давайте назву теж дисплей, тому що це медійна кампанія. Так, назву All Leads from CRM. І, наприклад, в даному випадку, припустимо, я її запущу на всю Україну, тому я напишу Ukraine. Якщо я, наприклад, хотів би запустити на всю Європу, то я б тоді взяв би там всіх, хто в CRM, і, наприклад, хто був на українській версії сайту за останні, наприклад, 540 днів, і таким способом запустив. Коли я запускаю на Україну, в принципі, всі, хто є в Україні, вони можуть бачити, якби, бачити цю рекламу, тому в цілому якби, мені не важливо, яка в них додана мова, наприклад, браузера, я можу взагалі навіть її не ставити, тобто просто якби розуміти, що людина там є саме зараз в Україні, і тому вона буде бачити. До речі, ще одна tricky штучка від Google, бачите, він її приховав. Це людина є або цікавиться. Тобто, якщо умовно хтось там, окей, давайте в Норвегії гуглить новина України, Google може це зарахувати як цікавиться. Тобто в даному випадку, там, оскільки це реклама по базі, то не дуже страшно, але якщо реклама була б там звичайна медійна, то для неї ми зазвичай обираємо саме presence, тобто людина, яка є. Там бюджет, наприклад, давайте 100 гривень в день, ціль, нехай в цілому, окей, хай будуть поки конверсії. Знову ж, конверсії це працює. Ні, давайте я все-таки на ручну перейду, то що Google каже, не рекомендоване це якби таке. Конверсії працюють гарно, коли перше є якби певна кількість конверсій за місяць, друге є певна кількість конверсій за місяць саме в тих рекламних кампаніях. Тобто, наприклад, якщо там на медійну ми витрачаємо менше, у нас там пошукова краще працює, чи там PMAX, то медійна саме тут вона може працювати не найкращим чином. Тому, оскільки ми платимо за кліки, оскільки це база якби наша, а не таргетована, саме для цього випадку я би вибрав взагалі максимальну кількість кліків, тобто щоб Google підсовував де можна і навіть не обмежував бюджет, а глянув взагалі, по чому наша аудиторія коштує, і вже тоді при оптимізації зменшував.
Отже, далі таргетинг. А ось тут якраз треба знайти наш сегментик, який ми створювали. Так, наші сегменти десь тут би мали би бути. Так, назад. Так, ось там. Ось він. От, наприклад, якщо б я захотів би на PPC сторіночку, то я б якраз створив би. Упс, sorry, не той, ось цей, боже. Ось всіх людей, які були на сторінці там PPC, наприклад, і є в нашій CRM. Тобто в даному випадку я створюю лише на всіх лідів, тому ось цей список. Один я з вами створив, один я перед цим створив, я видалю потім зайвий. Так, це я для відео створив. Так, в принципі, все. Вибрали аудиторію, там бюджет, інша штука не підходить. Далі Google сам в цілому навіть, бачите, засканував сторінку, знайшов там слайдер, знайшов зображення, якби підтягує. Тобто просить в нас бізнес-ім'я. Тобто, ну, ціль цього відео більше по аудиторіях і що швидко можна запустити. Я б мав готові фоточки, але знаєте, ті, які Google підтягнув, давайте я їх і заюзаю, де і все. Давайте глянемо, що він показує. О, цей влазить, наче ок. Так, тут що? Ага, ця влізла, а ця ріже куряво. Давайте якось. О, отак, наче всі влізли. Ок, та ні, якось мало їх. Давайте дозавантажу. Ось дозавантажу парочку фоток. Завантажимо фоток. Ладно, низ. Так, іноді Google вам показує, ті можна, ті не можна. Тобто окей, так, такі є. Все додав. Так значно краще. Тобто, по-гарному ми б ще мали б скажімо, перевірити переобрізання і так далі. Ну, ціль цього відео трошки інакша, тому я. Окей, давайте так зробимо. Маркетинг вигідним. Тобто ціль цього відео трошечки інакша, тому я не зосереджуюся на самих слоганах, я її потім підправлю. Це якраз гарний <laughs> приклад окремого відео. Так, що далі в нас лишилося? Заголовок і опис. Так, давайте так. Скопіюю з сайту з title і з description. Ок, завантажити.
Google трошечки думає. Ну, в цілому Google працює, якби в порівнянні з Facebook, він плюс-мінус окей працює, тобто ви можете не боятися, що ви там лишили вкладочку, тобто чи лишили щось в чернеці, він більш-менш допублікує нормально. Ой, давайте я одразу ще там це не треба, пішли назад. От, прямо зараз я якби запустив загальну кампанію на загальну українську якби головну сторінку. Тобто по гарному, як назбирається, наприклад, там 1000 конкретних відвідувачів, то можна створити ще додаткову там рекламу на саме сторінку, наприклад, послуги контекстної реклами. Зараз оголошення проходять модерацію, в цілому модерація пройде і реклама автоматично запущена. Оскільки це якби пряма наша база саме з CRM, то тому я не обмежував спеціально, наприклад, додатки і інші штуки. Тому, якщо ви лишили в нас заявочку на сайті і граєте ігрушечку на телефоні, ну, там може вилізти реклама. Давайте ставайте нашими клієнтами. Ось, сподіваюся, відео було корисним. Пишіть запитання, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на канал. На все відповідаю особисто і до нових відео.